Друзі, всім вітання, слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І тут приїхала мені бензокоса від так званого підписника. Бензопила, перепрошую. От, 365-та легенда. Хускварна. То є таку мати на господарстві, то я вам кажу, це є звір. Просто-напросто пила з пил. І на тому кінець. Третя серія дуже, дуже хороші взагалі. З третьої серії всі пили хороші є по хусварнах. От є тут нема що нарікати, так що пили надійні дуже, тяговиті страшенно. Їде і не стає, як говориться. Так що її треба буде запустити. Людина не знає, що там з нею, передали з-за кордону. І треба буде подивитися. Зараз, ну, в першу чергу, напевно, глянемо до свічки. Що, куди, як, треба наконечник закрутити буде, якийсь я тут мав десь наконечники. Власне, і треба буде подивитись до того діла всього. З тим всім. Закрутити його і тоді вже всадити на свічку буде потім. Коротше, зараз розберемося. Давайте я її відкручу, перевірю, чи є іскра. Беремо серйозніший ключ. Мотор Січовський, що він витримує любе і різне. Є. Дивимося, друзі, на свічку. Цікава штука. Колірна діагностика. Може вона і робоча, може там і нічого і дуже особливого не треба. Дивіться, яка гарна свічка, бомба. Давайте перевіримо. Я думаю, що вона робоча. Я думаю, що вона робоча. Зараз її постукаю тут. Все ж таки наконечник треба закрутити. Треба приплюснути тут чуть, щоб він файно нам закрутився. В ту різьбу дурацьку. Не хоче. Але думаю, що свічка гарна. Тай-на-най-на, тебе мушу. На-на-най-на-на-на-най-на, мою душу. На-на-най-на-на-на-най-на-на-на-на-на. На-на-най-на, най-на-най-на. Так, так, кавалерка. То все гарно. Тай-на-най-на. Зараз я мушу ту ерунду добити ще. До ручки.
Ух ти, ще й получив до станка, лупнувся головою. Так, той не йде. Дивимося ще одні маю наступні. О, я се мучу. Все гарненько, все заходить. О, є. Так, що там у нас є за свічечка? Ну, менше з тим. Сабер якийсь. Добре, за кордону приїхала, пробуємо. Прекрасно. Зазор дивимося. Зараз я її ще спочатку почищу трішки. І зараз ми будемо її... Попробуємо навіть запустити. Я не буду багато щось робити. Може там нічого й не треба. Зараз подивимося, як вона взагалі себе веде. Може лізти й не треба буде дуже в неї. Профілактика чисто така собі. Та й все. Добре. Та-й-на-на-й-на. Пробуємо іскру, друзі. А, вона не хоче тут заходити так, та? Наконечником. Ага, він є тут, паразит. Він застряг там. Його треба витягувати якимось чином. Думаєте, то так все просто, як здається. Каже, що ти нам, Андрій, морочиш голову з тими наконечниками? Пружинка є і наконечник в середині, я вам скажу. Ну, його треба витягнути, як би там не виглядало. Вон вже лізе. Зараз, зараз, зараз. Зараз ми вже його і підтягнемо, я так думаю. О, є, бачите, він є знятий, тому що там він поганий є, там різьби вже нема, а ми ставимо свіжого. На наконечника не продюравити. Все, чича-ляля, пробуємо. Ну що, момент істини. Друзі. Іскра є як кінь. Мотор тянеться дуже гарно. Тобто дуже чітко він притертий, вона попрацювала десь там трохи. Але я думаю, що вона повинна зараз завестися. Може, й там особливо нічого і нема в ній. Зараз ми тут бризнемо бензин і чи вона дринькне нам.
А ну дивимося. Зараз буде дуже цікаво. І знов та футболка чиста, яка була. Пробуємо, чи заведеться. А ну, абракадабра. А? Та що, лишиться, значить так, глушак треба. Зараз прокладку якусь забацати, бо тут воно все вигорівше. То є раз. Там є бензин чи ні? Там в натурі є. І вона ще дурнувата робить. Бо тому що це хусварна, друзі. І на тому кінець. А якого вона року випуску? Я би хотів побачити. Так, давайте я в першу чергу ще подивлюся на налаштувальні гвинти. Що тут у нас є? Під плоску, так? Зараз. Два. Дивимося, що у нас елючка. Раз. Півтора мало. Раз. Два. По два кинув. Давайте глянемо. Так і охота завести ще раз. Дивимося. Та що, треба до глушака дивитися. Бо там все вигоріло, вилетіло, ви бачили. То бомба, то є апарат, направду. Йо-моє. Хтось би мені таку передав <laughs> за кордоном. То би тішився, слухайте. То би мав апарат. То би було діло. Чекайте, може треба закрутити там, я не знаю, може він просто відкручений. Зараз ми подивимося. Ой, там скорше всього у нас є торкс. Є грубий торкс. Не можу я зловити його ще. Невже ще грубший якийсь, або його там нема. Є. Він просто відкручений, слухайте, там.
В натурі тягнеться. Вроді би циліндр. Або різьба зірвана в болті. Тому її скинули. А я тут нічого не зроблю тоді, друзі. Коротше, давайте так. Я то все подивлюсь, тоді включусь, бо то буде довго. Так, друзі, ну що. Бачите, я в наушниках, бо тут можна оглохнути біля неї. Вже її зробив. Виставив 12,5. Все нормально. Зараз чекайте, бо я собі тут дивлюся. Просто зараз запускаємо ще, щоб вам показати. Зараз. То є звір. Я вам скажу, то є звірюка. Дуже потужна штука і, коротше, калюжа масла. Масло насос качає по повній програмі. От, бачите, все відрегулював, все чітко. Зараз поки з вами ще пару хвилин поговоримо. І запустимо. Ну, вона гарно заводиться, все як має бути. Так що якось так. Буде працювати належним чином. Господара буде тішити. І все, і то мене дуже радує. То мене дуже радує, що пила гарно працює. Так, карбюратор я почистив. Трубу зробив вихлопну. Все вже не пердить, не стріляє звідти. Тільки температура йде, можна яйця смажити. Ось таке. Давайте постояли, перепрошую, покурили. Пробуємо, як заведеться, і на тому кінець. Все, кінець. Треба бензин доливати. Там вже і нема його, напевно. Угу. Пусто вже, коротше. Зараз я залию. Залию, щоб було. Ще разочок собі газнем.
Ну да. Пилочка легендарна, друзі. Що тут казати? І апарат з апаратів. Тому що знаю, що кажу. Хто таку має, то знає, що то за апарат. Так, пробуємо ще раз диркнути. Зараз треба, щоб закачало паливо тепер. Все, фініта, друзі. Фініта. Так що якось так. Одним словом, кіно закінчуємо про неї і хай їде до щасливого господаря. Собі додому. Хай тішиться, працює нею і все. Все. Думаю, варіантів у неї нема. А треба працювати. Так. Так що якось так. Добре, друзі. З вами був Мотогараж Андрія і Хускварна 365. Легендарна легенда з пил третьої серії, яка по нинішній день ще випускається. Вроді би. І працює. Ну, я думаю, хто її має, той задоволений. Та й все. Отаке от. Все, до нових зустрічей, всім па-па. Щасливо.